На сьогоднішній день кажуть, що всі віруючі, да, але мало народжених від Бога, а ще менше водимих Духом Святим. Сьогодні віруючі, протестантські особливо, протестантські віруючі, очікують пробудження великого, що Бог ізлиє Духа Свого Святого, як пророк Малахія, Іоїль, верніше, пророк Іоїль пророкував, що в послідні дні Бог ізлиє Дух Святий на всяку плоть. Можливо, так і буде, якщо так буквально розуміти, то так і буде. Хоча написано, що світ не може прийняти Духа Святого. Духа Святого приймають тільки ті люди, які повірили в живого Господа Ісуса Христа, який вмер і воскрес, який дає прощення гріхів і життя вічне, які приймають Ісуса своїм Спасителем і Господом. До тих приходить Дух Святий і возроджує до нового життя. І так, пробудження. Де є Ісус Христос, там є пробудження. Хоча колись так не було. До 30 років, ви задумались над тим? До 30 років Ісус Христос ходив і ніякого пробудження за ним не було. Ніякого пробудження біля нього не було. Коли почалося пробудження, дари Духа Святого, ісцілення, вигнання бісів, коли зійшов Дух Святий на Ісуса Христа, тоді Ісус ніс пробудження. Пробудження буде тоді, коли Церква Ісуса Христа, люди, народжені від Бога, будуть водимі Духом Божим, не розумом, не душевними бажаннями, а Духом Святим. Тоді прийде пробудження для багатьох, які кругом нас. Пробудження починається із людини, яка сповнилась Духом Святим. Ну не тільки сповнилась, яка сповняється Духом Святим і яка є водима Духом Святим.
Бути водимим Духом Божим – це значить відказатись від себе, від виконання своєї людської волі і прийняти цілковито волю Божу, віддати себе Богу в жертву, живу, святу, для розумного служіння. Це має бути кожний день у нашому серці, в нашому розумі, в нашій душі таке бажання жити для Бога, щоб Дух Святий міг водити нас. Коли Він водить нас, Дух Святий, Бог робить у нас і хотіння, і дії. Він дає хотіння, бажання, іди проповідуй, візьми піст, молись. Це Божий Дух Святий дає такі бажання. Якщо ти ще їх чуєш, ці бажання, то ти ще живий. Якщо ти вже їх не чуєш, ці побудження від Духа Святого, то каже Ісус, ти думаєш, що ти живий, але ти мертвий. Тому нам треба пробудження всередині наших сердець, щоб ми могли чути голос Божий, щоб ми могли чути бажання Божі, які Він має для нас, для кожного із нас. І почувши, виконувати їх. Бути водимим Духом Святим – <clears throat> це не значить бути постійно на висоті якійсь. Коли Ісус сповнився Духом Святим, Дух повів його в пустиню. Коли Петро молився у Симона Кожевника, в хаті там, наверху хати, і Бог проговорив до нього, показав йому звірів всяких, сказав: заколи і їж. Три рази. І три рази Петро сказав: ні, я не буду це їсти. Скільки раз Бог до нас говорить щось зробити, а ми кажемо ні. Тому що наша плоть, наш розум плотський, він не розуміє цього. А якщо і розуміє, то не хоче. Но коли ти скажеш так, Господи, тоді Бог зразу дії робить, дію. Петро пішов, сказав так, Дух проговорив до нього, Петро сказав так і пішов.
І Дух Святий ізлився на людей, і там прийшло пробудження на сотника, на його сім'ю. Пробудження приходить тоді, коли ми виконуємо волю Духа Святого. Тоді Він дії проводить, дію робить якусь, таку, яка йому до вподоби. Він діє, він починає діяти. Коли ми чуємо його голос і робимо те, що він каже, він починає діяти. Це початок пробудження для тебе, для мене і для Церкви Христової. Тому чути голос Божий важливо, але зробити так, як Бог каже, ще важливіше. І тоді приходить пробудження. Хочеш пробудження? Роби так, і воно прийде. Та благословить тебе Господь во ім'я Ісуса Христа. Призови Ісуса Христа Господом, бо Він тебе любить. Він хоче, щоб ти жив і мав життя вічне. Хоче, щоб ти жив під Його покровом. Амен.